Важно решить две вещи. Как мне кажется, я предложу, вы потом э, предложите, может быть, что-то еще нужно будет обсудить, потому что каждый раз наша встреча будет все более оперативная, оперативная, оперативная. Значит, первое, процесс пошел. Второе, сегодня на Майдане будет выставлена палатка, где уже начнется как бы массовый сбор подписей под нашим э, документом, который нами был принят. Вот, и этот процесс будет постоянно. Значит, есть предложение сегодня, то есть мы за это должны проголосовать, выйти в десять часов вечера на сцену и объявить со сцены о том, что процесс зібрання національних зборів України почався, и мы предлагаем всем включаться в этот процесс. Я ставлю это э, предложение, да, может быть, есть какие-то...
Ну, вопрос, почему в десять?
Сейчас, я по руке, мы же, ну, ребят, давайте вспоминать, что по руке Леша первый, вы второй, вы третий. Пожалуйста.
Я, я считаю, что поспешишь, людей насмешишь. Для того, чтобы начинать, ну, как-то публично о чем-то заявлять, нужно, чтобы была напечатана полиграфия, готовая листовки, которые можно будет распространять. Сайт вот сегодня тут будет где-то в обед готов. Это и пресс-релизы нужно писать, сейчас пишут их. То есть это как бы, ну, я не уверен, что мы за сегодня сможем напечатать полиграфию и, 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 и эти пресс-анонсы дать в СМИ.
Мы услышали мнение, пожалуйста.
Мне кажется, что ну, в любом случае на сцену нужно выходить, вопрос никогда. Но со сцены в первую очередь зачитывать нужно декларацию, то есть ту идею, которая нас объединила. А в конце уже проинформировать о созыве национальных сборов. Потому что если мы просто скажем национальные сборы, никто вообще ничего не поймет.
Мне непонятно. Я вас очень прошу, пожалуйста, мы пытаемся разговаривать по одному, пожалуйста. Вы проходите, присаживайтесь, тут, ну, есть места, я думаю, что вы найдете там.
Значит, я считаю, что объявить в любом случае надо. Почему? Это, я как понимаю, это вопрос легитимизации, правильно? И все. А уже, да, а уже собирать количество сторонников, в том числе и с помощью полиграфии,
Один из
Давай.
еще чего, можно, это будет процесс продолжаться, может быть, и годы, два, и параллельный процесс, да.
Это второй вопрос. Параллельный, да?
Главное нам легитимизироваться. Господи.
Мы вас тут, да, сломаем язык.
Легитимизация.
Пожалуйста, Ирина.
Значить, я думаю, що нам треба до виходу на сцену все-таки утворити виконавчі органи по хартії про місцеве самоврядування і делегувати, об'явити зі сцени, що ми починаємо процес ем, що, що?
Перевірки. Перевірки.
Перевірки компетенцій центральних органів влади.
Того, що ми знаємо, маємо документи, що вони не існують.
Сейчас реплики. И мы понимаем, мы, мы знаем, что у вас целая программа по этому поводу. Сейчас реплики, мы, мы, ну, подождите, подождите, подождите.
Ну а що, я, я хочу змістом наповнити. Так, що таке?
Пож...
Скільки в мене секунд?
Римочка, пожалуйста.
Скільки в мене секунд? Так, тихо, тихо.
Подождите, пожалуйста. Сейчас было поставлено на голосование предложение. По ним, по ней реплика, мы голосуем и дальше начинаем выступать.
Скільки в мене секунд?
Я вас прошу, реплика — это одно речення. Будь ласка. Дякую вам. Пожалуйста.
Шашкин Валерий Анатольевич, Одесса.
Вот, человек наконец-то представился, первый из нас всех.
Значит,
Спасибо вам огромное.
значит, я привык к четкости для себя и для всех, всех окружающих. И поэтому для, для нас нужно четко определиться, что создается, название и для чего создается.
Ви хочете пустити бобру дойти до кінця, так?
Прежде всего для себя. А потом уже с этим выйти, именно сегодня выйти на Майдан и заявить об этом. Дальше нарастет мясо.
Да, да.
Дальше для этого мы здесь собрались, чтобы все это дело сделать.
А вы читали обращение, вы читали, там, смотрели группу Facebook,
Ну, я
Я
были?
показывал, да.
почитал вот сейчас с листа, я не, не запомнил название.
А.
Я, не, я, если я не запомнил название, то и
Все, я понял.
Але не були на попередніх зборах.
все окружающие четко не определились, что мы создаем и для
Мы вже
Все понятно.
чего.
создали.
Все понятно. Все, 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 все.
Просто новый человек.
Господа, мы, ну, смотрите, те, кто пришел, я вижу. Те, кто...
Надо всегда кто первый, щоб
Я вас прошу по руке. Те, кто пришел, приходите, пожалуйста, присаживайтесь. Те, кто пришел позже, огромная просьба сначала попытаться вникнуть в процесс, а после этого выступать.
Дякую.
Вы совершенно правы, вот, но мы уже там четвертый, пятый или шестой раз собираемся, у нас уже есть решение, никакого ответа на ваши вопросы. Да, значит, сейчас вы, потом вы и кто-то еще подал руку. Сейчас, одну секунду, и вы. Все. Реплики.
Еще есть.
У мене таке прохання перед початком, коли відкриваються збори, якщо є нові люди, запитувати, чи є нові, щоб до них довести інформацію, що ми вже створені, ми вже існуємо і ми вже працюємо в правовому полі. Ми, ми просто закликаємо об'єднуватися навколо нас і рухатися вперед. Це треба весь час озвучувати, тому що підходять нові люди, нові громадські організації, і їх треба ставити до відома. А то у нас потім починається непорозуміння. Люди не знають, про що тут вже створені національні збори України, що тут є вже органі... значить, статус юридичної особи, і ми рухаємося у такому напрямку.
Отец, мы... Так, а, а, смотрите, а, а, ну, во-первых, малень, маленькое уточнение, не вокруг нас, а вокруг идеи, потому что, да, потому что мы в этой ситуации точно такие же, как и они, а они точно такие же, как мы.
Да, вокруг ідеї, да, да. Вокруг Майдану.
Неважно, кто когда пришел. Пожалуйста.
<clears throat> Микола Діденко, громадська організація «Народний рух України». Ну, перше, хотілося б більше толерантності, тому що відозву вчора ми гарно з Василем написали, проголосували, перечеркнули. Я не думаю, що мені вдасться умовити Василя прийти сюди ще раз.
Перше.
Василя какого?
З того поводу, що шановний пан говорив, що не дуже там вчитуються в ті всі слова, словечка і коми.
Доктор юридичних наук, мер міста Львова.
Треба приймати перше. Друге, очевидно, що ми повинні були вийти на Майдан ще позавчора, так як приймалося рішення. Тому що на представництво політиканів, я їх інакше не називаю, бо я Луценка знаю зсередини, розумієте?
Та їх всіх знаємо.
чотири відсотки рейтингу на Майдані, і вони там заправляють, і сточними голосами кричать і так далі. Тому оці всі бумажки, писанина там, а як визначати, треба ходити з першого дня, та всі буде ясно. Або залишатися і брати наші установчі документи. Дякую.
Дякую. Еще раз, мы сейчас только реплики по предложению о выходе на сцене. Пожалуйста, а потом уже дальше все остальное. Сейчас вы, вы и вы.
А ззаді, ззаді.
Е, На сцену виходить треба однозначно, е, от, і, мабуть, не в десять годин, а десь в п'ять-сім годин, бо мої люди виходять після роботи, бо вони на роботі.
Я всех увидел.
Вони десь в шість, пів сьомого вони виходять. Я думаю, так. І не кожен до десяти. Е, Вот это как коротко.
Все понятно. Пожалуйста, Юрий. Видите, идем.
Якщо дозволите, у мене інформація. Значить, по-перше, наша декларація і рішення про національні збори. Ми повідомили двох єврокомісарів, ми повідомили міністрів закордонних справ, які приймали участь в О Б С Є. Вчора разом з Володимиром ми підійшли до голови Конституційної асамблеї Леоніда Кравчука. Разом з ним ми пройшли на ту закриту нараду, яка планувалася, круглий стіл, і в присутності багатьох ієрархів релігійних і представників партії регіонів, Кабінету міністрів, двох президентів, ми зачитали наше рішення про національні збори. Єдиний, хто це зрозумів, про що йде мова, це міністр юстиції Олена Лукаш, тому що з нею сталася істерика. Вона почала ображати всіх нас, сказала, що зібрався якийсь незрозумілий зброд в підвалі, щось вирішує. От, е, нам всім по вісім років, і це все державний переворот. З цього ми зробили висновок, що ми йдемо вірним шляхом. От, е, сьогодні вже... Сьогодні зранку, е, Костянтин вже підтвердить, е, пан Яценюк сказав, що ми будемо просити мандат Майдану, але і Єфремов, і Лукашенко, обидва президенти, зрозуміли, що є представницький орган, що ми перетворилися на суб'єкт переговорів. Тому я хотів би, щоб ми з сцени не тільки прочитали декларацію, не тільки наше рішення, сказали, що є повноважні представники, я думаю, Ріму треба обов'язково на переговори, бо я з Лукаш не зможу сваритися компетентно і таке інше. От, але ми повинні про себе заявляти. Листівки, якщо допоможете, я думаю, ми за сьогодні обов'язково роздрукуємо тисяч десять листівок. Засоби масової інформації. Значить, що ще? В Твіттері, Фейсбуці, ВКонтакті створено загалом більше тисячі груп, які стосуються Майдану. Ніхто не знає, що робити. От, ми повинні вийти, окремо людина сидіти, працювати або декілька в цих групах.
І останнє. Ми повинні сьогодні зробити звернення і до опозиції, можливо, конфіденційне, можливо, відкрите, що, шановні, нема про що сьогодні перемовлятися з урядом і парламентом. Ви там ні на що не впливаєте. Якщо ви з народом, здайте мандати. Якщо ви хочете перемовлятися з народом, ось тут ми е, оберемо три, чотири, п'ять чоловік, які повинні також брати участь у цьому круглому столі.
Правильно, правильно.
Почитайте репортаж Монтян, вона повністю розкрила, які плани на сьогоднішній день є в людей. Я не хочу допустити ніякого тіньового договорняка. Зміна системи, відставка президенту, парламенту і по новій
Сто процентов.
Спасибо большое. По руке.
перезавантаження.
Я помню все, все, все руки, пожалуйста. Значит, раз, потом вы и потом вы. Все, вот.
Так, я тепер зробила висновок, що В'ячеслав на мене реагує, як, як Лукашенко на вас.
Да, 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 и вы. Ни в коем случае, подождите.
Все, гляньте всі його, що за гендерна політика?
Римочка, ну, ну что мне делать?
Рима, ведите себя достойно, Рима.
Вчера, ну, я уже становился на колени.
Это не означает диктовать условия.
Я уж танцевать вам семь сорок. Я не знаю, что сделать.
Мені не дали стільки.
Я прошу вас, вы получите, вы же знаете, что вы получите свое слово. Здесь нет людей, которые не получают слово. Давайте мы попробуем.
Я зрозуміла.
Обязательно.
Я зрозуміла.
А може, ви йому подобаєтесь, то він реагує.
Та і таке можливо.
Ну так ви ще дякую скажіть.
Дякую. Будь ласка, то тільки, будь ласка, по руці.
Слова не дає.
Дякую.
Любарець Василь, Врадіївський рух. Щодо на Майдан. На Майдан треба обов'язково виходити. Коли вийде, тоді вийде, чим раніше, тим краще. Дуже вдячний вам за цей індикатор, реакцію влади, те, що ми йдемо вірним шляхом. І е, прошу, і, і знаю, що це, це теж важливо, постійно нести оцей меседж, що є господарі, це ми, громадяни, а є е, слуги або підрядчики. Ми замовники на владу, ми формулюємо запит на владу, а вони виконують цей запит, тобто е, політики і підрядчики, кого ми наймаємо як менеджери виконувати. Господарі, підрядчики або господарі-слуги, якщо хочете. Дуже вдячний.
Дякую, будь ласка. Далі ви, далі молодой чоловік тут був.
Михайло Шийпеш, юрист. Значить, виходити обов'язково треба на Майдані і заявляти про себе, щоб народ знав, що є така громадська орган-, що є таке об'єднання, яке підтримує Майдан і яке хоче ці національні збори.
Ви. Бачу.
Вчора навіть приємно було слухати, що лідери, опози-, наші опозиційні лідери заявили, що з'явилася третя сила, це громадськість, народ, і треба не лише нашу думку враховувати, а ще й враховувати думку народу. Ми всі тут для того ся зібрали, щоб цей народ вислов-, вислов-, підтримати, і тому треба
Красуня, з'явилася третя сила.
Ви нас не бачили.
виступати. Всього найкращого.